Вітаю, любі українці! Майже кожен чув про студію джі ес сі, яка подарувала світові неймовірну серію ігор Stalker і наразі розроблює другу частину. А на початку нульових всі робилися в їх козаків, граючи за Україну. Багато хто чув про фор ей Games, які спочатку всіх вразили своєю Метро двадцять тридцять три, а потім міцно закріпили свій успіх, випустивши Last Light, а згодом і Metro Exodus. На каналі ми вже розглядали майбутні українські ігри. Якщо ще не бачили, то бігом туди. Тому що там не тільки супервідомі ігри, але й ті, які розроблюються однією людиною. Сьогодні же ми будемо спілкуватися про проєкти, які вже побачили світ, але не стали такими відомими, як раніше перераховані тайтли, або через брак реклами, або через час виходу, або через ще якісь причини. Хоча вони дійсно заслуговують вашої уваги. Отже, зустрічайте топ десять маловідомих, але крутих українських ігор, посилання на які буде в описі під цим відео. Тому якщо вас щось зацікавило, можете підтримати українського виробника. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. Першою наш топ відкриває гра, яка навіть отримала оцінки від такого відомого видання, як ай джі ен, яке сказало наступне: візуально цікава гра з такою епічною пригодою. Зустрічайте Antventor. Ви будете грати за ось такого маленького мураху на ім'я Флорантін, у якого є мрія, якої він хоче досягнути, але ви йому її зламали. Тепер ви будете подорожувати фотореалістичним макросвітом, в якому на вас чекають неймовірні цікавинки та велетенські небезпеки, аби допомогти головному герою відновити свій звичний ритм життя та реалізувати свою мрію. Візуально гра дійсно круто виглядає. Кожну локацію хочеться роздивлятися та шукати цікаві штучки. Хоча реліз відбувся в дві тисячі вісімнадцятому році, здається, що це було сотні років тому, на вас чекає життя очима маленької мурахи, і це дійсно цікаво. Плюс досить неординарні жарти. Така пригода змусить вас переглянути свій погляд на різноманітні речі. А також в грі є українська локалізація. Від життя маленької мурахи ми переміщуємося до життя лісових тварин у грі Туконі. Пригодницька головоломка в жанрі point and click, в якій вам доведеться досліджувати сповнений добра світ, в якому вам буде потрібно вирішувати різноманітні головоломки для того, аби допомогти лісовим мешканцям. Сама гра заснована на серії книжок української художниці Оксани Були. Тому якщо гра вас дуже зацікавить або вашу дитину, то ви спокійно можете замовити собі книжки. Вони також виглядають досить круто. Плюс там ви можете познайомитися з усіма персонажами, яких ви можете зустріти в грі, та отримати невелику їхню біографію. Та за класикою потрібно відзначити факт класної візуальної складової гри, в ній приємно знаходитись. Також до цього гра цілком безкоштовна та має українську локалізацію.
У сусідів знову паті на хаті, а тобі потрібно завтра прокидатися о шостій ранку, щоб йти на роботу. Звісно, ти будеш незадоволений таким станом речей у житті. Що потрібно робити? Піти та завалити всіх на тій тусовці. Але різниця в тому, що жодна нормальна людина так не подумає, можливо, але в паті hard ти зможеш це зробити. Коротше, якщо коротко, то це піксельний хітман. Я серйозно, з тою лише різницею, що тут вам потрібно буде завалити абсолютно всіх. Хоча прийти та зробити дебош у вас не вдасться, адже свідки викличуть поліцію і ваша помста закінчиться не почавшись. Тому вам потрібно буде використовувати різноманітні методи, щоб ніхто не подумав, що це ви оце от виробляєте, а подумали, що це просто нещасний випадок. Гра виглядає досить цікаво, але такий піксельний арт буде не всім до вподоби. У гри класика, є українська локалізація. Наступною грою в нас буде Titan Chaser. Гра з неймовірним вейбом нічного патрулювання околиць американських передмість. Але ви будете займатися досить незвичною справою. Вам потрібно буде відлякувати велетенських титанів від міст та інфраструктури. А робити ви це будете за допомогою світла. Розробники кажуть, що протягом проходження вам не потрібно буде слідкувати за різними розхідниками, такими як, наприклад, рівень палива в автомобілі. Це медитативний досвід, щоб ви могли розслабитися від роботи або чогось іншого. Єдине, що вам потрібно робити, це розуміти, як максимально ефективно використовувати існуючі у вас інструменти, щоб відлякувати величезних титанів. Відгуки в Steam кажуть, що гра сподобалась великій кількості людей, адже вони дуже схвальні. Гравці переважно відзначають гарну атмосферу. Також великий плюс є українська локалізація. Також, друзі, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Посилання буде в описі та у шапці каналу. Плюсом до всього, якщо ви хочете підтримати мій контент, в описі під відео також буде посилання на донат. Всім дякую, хто це вже зробив, особливо Миколі Тригубу та містеру Каїну. Ви просто неймовірні. Кожна копійка важлива та допомагає робити контент кращим. Всім ще раз дякую. Наступною досить цікавою грою в нас буде This Land Is My Land, в якій вам потрібно буде грати за індійця та навіть на початку проходження обирати йому плем'я, яке буде надавати додаткові характеристики, а сам головний герой хоче повернути свої землі. Перед вами буде величезний світ, сто шістдесят квадратних кілометрів з трьома унікальними біомами. І робіть все, що вам заманеться. Можете полювати, можете нападати на патрулі, йти на фортеці та багато інших різноманітних цікавинок, якими ви можете займатися. Досить хороший сеттинг разом із класною графікою, в якому вам потрібно займатися мікроменеджментом та виживанням. Суміш досить крутезна, щоб зацікавитися. До того ж, вестернів в нас і так небагато, але вестернів-виживачів взагалі мало. Тому проєкт одразу потрапляє до категорії рідкісних. Також в грі присутня українська локалізація, що додає якогось дуже приємного шарму, коли ти граєш в вестерн, а все навколо на нашій рідній солов'їній.
Наступна гра в нас розроблена українською студією Deep Shadows і має назву Провісник або Перекурсос чи Предтечі. Хоча, якщо ви геймер з нульових, то повинні її знати під назвою Предтечі. Побачила світ в далекому дві тисячі дев'ятому році та отримала незаслужену критику від тодішніх видань. Грати вам потрібно за найманця на ім'я Тріс Крайтон, а дія гри відбувається в науково-фантастичному сеттингу, де ви будете подорожувати по різноманітним планетам. Чимось дуже сильно нагадує Ксенос, але в іншому антуражі. Протягом проходження ви дізнаєтеся, що сталося декілька дуже загадкових подій, які сильно вплинули на життя в галактиці. Тому ви вирішуєте в них розібратися та розкрити велику кількість загадок, які приховують від всіх. Ви можете подорожувати планетами, вести торгівлю, брати різноманітні квести, керувати космічним кораблем, подорожувати планетою на транспорті, присутня зміна доби та багато чого іншого. Виглядає досить цікаво навіть після стількох років. В дві тисячі сьомому році світ побачила гра під назвою тринадцяте століття. Слава або смерть. Стратегія в реальному часі від київської студії Unicorn Games Studio. Неймовірно схожа на серію ігор Total War, в якій вам потрібно буде приймати участь у величезних баталіях Європи. Як не важко здогадатися, тринадцятого століття. GameSpot вліпив грі оцінку сім з десяти, що доволі непоганий результат. Вам потрібно керувати військами, віддавати їм накази, групувати перед боєм та багато чого іншого. Величезне поле для вашої тактичної творчості. Тому якщо ваші П К не тягнуть останні частини Total War, у вас є українська гра, яка нічим не гірша. Лише графіка десь вже застаріла, але тисячі бійців досі виглядають дуже масштабно на моніторі. Далі йде гра, в яку я на релізі просто закохався, хоча в той час більше за все полюбляв шутери. Зустрічайте, медитативна пригода під назвою Cradle. Це науково-фантастичний квест з видом від першої особи, в якому вам потрібно буде досліджувати навколишній світ та збирати таємничу дівчину-робота, яка має гарні очі. Flying Cave for Semi-Animals створили дійсно неймовірну історію, яку хочеш досліджувати, і я вам дуже рекомендую це зробити, адже всі персонажі круто прописані, а глибокий філософський сюжет нікого не залише байдужим. Тільки ретельно його досліджуйте. А навколишній світ з великими полями та вашою маленькою юртою посеред них одночасно і захоплює, і змушує почуватися самотньо. Велика купа загадок, класні інтерактивні елементи, пропрацьований сюжет, оригінальний задум авторів. Що ще потрібно для того, аби отримати неймовірну гру, яка немов чудова книжка, занурившись в яку ти просто не можеш від неї відірватися. Ось що таке Cradle.
Далі йде гра, яка з якихось невідомих причин пройшла повз наших гравців, але стала дуже популярною серед західних плеєрів. Навіть в трендах Ютуба вона може знаходитися на перших місцях. І це, ви вже могли здогадатися, Bigfoot. Ви мисливець, який хоче вполювати загадкову істоту. В грі присутній кооператив, ви з друзями можете йти на Bigfoot, який буде або керований штучним інтелектом, або хтось також може грати за нього. Дуже класна атмосферна гра, яку полюбляють сотні тисяч гравців. До того ж, розробники активно займаються її поліпшенням. Наприклад, нещодавно додали нового Bigfoot, і це одразу породило величезну кількість відео на Ютубі, де всі лякаються та роблять нарізки смішних та страшних моментів. В грі присутня українська мова, що робить її тільки кращою. Останньою грою нашого списку буде MagRunner Dark Pulse. Щось подібне до гри Portal, тільки вам потрібно буде вирішувати загадки завдяки своїм крутим рукавичкам та взаємодіяти з намагніченими об'єктами в просторових головоломках. Грати вам потрібно буде за Декса, він MagRunner, обраний для участі в програмі MagTech. Гра виглядає досить добре та отримала схвальні відгуки від преси. Отже, ось такий в нас вийшов перелік з ігор, розроблених українськими студіями, але які не отримали великої популярності та дуже часто проходили повз увагу гравців. Чи знайшли ви щось для себе? Пишіть в коментарі. Плюс сподіваюся на вашу підписку та крутезний лайк. Скоро побачимось!